Привіт, кіномани! На зв'язку твій персональний гід у світ кіно та серіалів. Затишно вмощуйся, бо зараз дізнаємось, що за останні тижні сталося на знімальних майданчиках, стримінгах і у зіркових ваннах. Поїхали! Новий Супермен запускає нову D C франшизу. Креативний тандем Джеймса Ганна і Пітера Сафрана працює над оновленням всесвіту D C Супермен. У центрі сюжету добрий, моральний Супермен і його протистояння з технологічно сильним Лексом Лютором. Також будуть персонажі Ліга справедливості, зроблені для нового старту всього D C Universe. Китайський анімаційний блокбастер «Нечжа два» став першим неангломовним мультфільмом, що подолав рекорд у два мільярди доларів касових зборів. Це нова вершина для національного кіно, що поєднала міфологію й епічні бойові сцени. Після прем'єри у січні він стрімко підкорив світовий ринок. Рекомендую переглянути, хто ще не бачив. Хіти червня, останні сезони «Ведмідь» двадцять п'ятого червня на Hulu і «Гра в кальмара три» двадцять сьомого червня на Netflix. Головні події місяця. Якщо маєте кілька стримінг-сервісів, червень вартий грошей. Всі прем'єри цього місяця ви можете подивитися в моєму відео про топ десять прем'єр червня, який вже на каналі. Оголошено дев'ять нових ролей для серіалу Гаррі Поттера. Серед них Моллі Візлі та Драко Малфої, Корнеліус Фадж і пані Дурслі. Студія обіцяє вірність канону і рівень оригіналу. Серіал матиме сім сезонів, по одному на кожну книгу. Зйомки стартують влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім них, раніше вже було анонсовано Гаррі, Герміону та Рона і головних професорів. Чекаємо, що вийде з цього серіалу. Зірка серіалу «Юфорія» Сідні Свіні випустила мило з каплями води з власної ванни. Ціна вісім доларів за брусок. Доступ лише один день. За кілька секунд після старту всі п'ять тисяч штук було продано. Творча і смішно цікава штука. А ви як гадаєте, крінж чи геніально? дві тисячі двадцять п'ятий рік офіційно можна назвати роком Педро Паскаля. Він повернувся у другому сезоні The Last of Us. дванадцятого червня вийшла романтична комедія «Матеріалісти», де Паскаль знову чарує харизмою. Вже в липні він з'явиться в ролі Ріда Річардса у новій фантастичній четвірці від Marvel, а у дві тисячі двадцять шостому на нас чекає епічне повернення у «Мандалорець і Грогу» на великому екрані. А ви як ставитесь до Педро Паскаля? Пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо тобі сподобалося, став лайк, пиши в коментарях, яка новина тебе найбільше здивувала, і підписуйся, щоб не пропустити нові відео на каналі. До зустрічі!